Маріель, розстановки – це така тема, яку, ну, дуже багато людей і пса-, про психологів до сих пор не дуже то розуміються, що це таке, да, і чому потрібно звертатися до психологів.
Угу.
А розстановки, як воно працює? Ну, тобто, це потрібен окремий запит, чи це тривала історія, як воно працює? Ну, е, якщо людина, наприклад, даже була в терапії, чи потрібно йти в розстановку, чи можна, як воно відбувається?
Угу. А, розстановки і терапія – це все-таки різне. І класно поєднувати одне і інше. Тобто супер, коли людина, наприклад, в терапії, але є іноді якісь питання, коли ти спираєшся в захисні механізми, і на це можуть піти місяці. І тоді можна піти в розстановку, щоб, <laughs> як я кажу, там, вправити хребет. Так? А, і тоді знову повертатись в терапію і працювати над собою. Але, в принципі, не обов'язково. Це може бути як і окремий інструмент. А, розстановки часто не роблять, тому що це завжди супертрансформаційна потужна історія, яка має розгорнутися в житті людини. Розстановка може розвертатися в житті до півроку. Тобто іти, іти після неї такий шлейф, коли е, починає відкриватись нова реальність, а нова реальність звідки відкривається?
Мгм.
З того, що у нас мислення змінюється, наші, е, ну, те, як ми мислимо, від цього йде все, те, як ми діємо і як розгортається все навколо нас. Тому розстановка – це завжди один запит, і в полі, як кажуть розстановники, буде розкриватись тільки те, що стосується одного запиту.
Мгм.
Тобто це один конкретний запит. Наприклад, ніяк не можу зрозуміти, чим я хочу займатися, або не можу налагодити стосунки з мамою, або постійно відчуваю якийсь дивний страх, всього боюсь, хоча насправді нема чого боятися.
Мгм.
Або є якісь сценарії, які постійно повторюються. Наприклад, людині там сорок п'ять років, вона постійно входить в стосунки і тільки з нею знайомляться одружені чоловіки.
Мгм. Мгм.
І тоді це може бути такий разовий акт, коли прям ти можеш подивитись в корінь, побачити причинно-наслідкові е, зв'язки, звідки це, це з сімейної системи або з родової системи, і зцілити це, полікувати.
Мгм.
Тобто, і це завжди буде е, ну, такий дуже сильний, потужний ефект.
Мгм.
І ну, дуже добре, якщо людина ще після цього йде закріп-, закріплювати результати тим, що ти ставиш на рельси своє нове бачення, тому що розстановка – це завжди про подивитись на ситуацію геть з нової сторони, те, чого ти не бачив до цього. І для того, щоб це вбудувати у своє життя, щоб це стало вже на рівні автоматизму, класно, якщо ти продовжуєш ходити до психолога або до коуча, я як коуч також працюю, або, в принципі, я даю також вправи, які людина може робити самостійно.
Мгм.
Тобто розстановка, ну, не радиться робити частіше, ніж один раз на місяць, тому що це енергозатратно. Це дійсно буває достатньо важко, і людині треба час, щоб це прожити, цей досвід і вже з'єднати з цією новою версією себе.
Угу. Круто.